Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій огляд новин тижня Одеси. Цей тиждень був дуже важкий. Він почався з того, що в Одесі відновлювали постачання електрики після значного блекауту, який був на минулих вихідних. Це відбувалось декілька діб. Досі деякі будинки без електрики, але майже всі вже зі світлом. У деяких вже не витримували нерви, і через тиждень в двох місцях в Одесі були перекриття вулиць. Це було на вулиці Генуезькій та в Пересипському районі. Як зазвичай, це викликало велике обурення, тому що страждають люди, від яких нічого не залежить. Люди просто хочуть приїхати до себе додому, а їх не пропускають. Це були великі конфлікти, поліція, але, слава Богу, це було недовго. Після цього була ще одна підступна атака росіян, на цей раз по півночі Одеси. Досі багато будинків без світла, слава Богу, відновлено водопостачання. Майже добу люди сиділи без води. Це велике випробування, яке ворог надсилає саме на наш регіон. Страждають підприємства, які знаходяться в Одеській області, постраждав. Це таке велике випробування, яким ворог мучить саме наш регіон. Чомусь в нього така увага саме до нас. Дуже багато атак останніми тижнями. На минулому тижні в Кабінеті міністрів пообіцяли, що буде нарешті диференціація тривог по районам області, але в середу цього ще не було. Цей день було 10 тривог, які тривали по всій області, і це абсолютно маразматично. На восьмій тривозі я побачив, що це тривога через те, що шахед летить на Березівку. І питання, чому через це тривога в Подільську, або в Одесі, або в Ізмаїлі. До Ізмаїлу там більше 200 кілометрів, і навіщо їм переривати учбовий процес, зачиняти банки, ЦНАПи і так далі. Я написав тоді пост про це, і на наступний день запрацювали диференційовані тривоги. На жаль, Одесі це ніяк не допомогло, тому що суто географічно Одеський район, в якому знаходиться Одеса, знаходиться прямо посередині Одеської області, і фактично всі шахеди, які хочуть полетіти на північ або до Одеси, вони летять через нього. І тому вже четвер, в п'ятницю, в суботу найбільша кількість тривог була в Одеському районі. В інші райони вже тепер не так страждають, але в Одесі все ще великі проблеми. Тому було вирішено, що школи переходять на такий асинхронний режим роботи. Наскільки я розумію, що тепер уроки будуть прив'язані не до часу конкретного, там 8 годин, 8:45 і так далі, а скільки стільки триває тривога, щоб потім всувався розклад. Ну а потім було прийнято рішення, що на наступному тижні всі школи будуть працювати дистанційно. Тут постає, до речі, питання про когенераційні установки, і мені вдалося дещо дізнатись. Дійсно, частина з них вже змонтовані, вони стоять на наших котельнях, але вони не можуть працювати без води. Воду нам постачає Інфоксводоканал, який не обладнав свої насоси великими генераторами. Насправді їм потрібна дуже велика потужність, сумарно споживає десь 40-50 МВт енергії. Когенераційні установки видають 4 МВт, і ще якусь частину, там біля двох, потрібно віддати саме на котельню. Тому, в принципі, вони не можуть заживити все водопостачання в місті, і саме тому котельні не працюють під час блекаутів. Тобто, насправді, ці когенераційні установки, на жаль, Вигідні нам в дуже таких рідкісних випадках. Це саме коли блекаут частковий і коли немає енергії саме на якомусь конкретному насосові, який споживає менш ніж 2 МВт, тоді вони можуть бути зручні, вони можуть заживити і котельню, і цей насос, і тоді котельня буде працювати. Ну і інший випадок, коли вони можуть використовуватись, це коли світло є, але просто вимкнути їх для генерування більш дешевої електрики, тому що електрика з цих когенераційних установок коштує приблизно 5-6 гривень за кіловат-годину, в той час як промисловий тариф може бути і 10, і 12 гривень за кіловат-годину. Тобто вони нам все одно вигідні, ми все одно можемо мати з них якийсь зиск, але при повному блекауті вони безсилі. Дуже шкода, що ми дізнаємося це тільки зараз. Єдине, що можна зробити, це якщо біля кожної великої котельні зробити ще скважину, з якої піднімати воду, використовуючи ту саму енергію. І тоді ми не будемо залежні від Інфоксводоканалу, і ці котельні зможуть працювати автономно. Але на це треба ще час, ще гроші, і я не впевнений, що це буде зроблено в наступному році. Буду пропонувати це зробити. Насправді це цікава ідея, тому що поруч можна відкрити ще й бювет для мешканців, і тут буде такий три в одному: і тепло, і вода, і електрика. Дуже складна ситуація в Маяках і біля Одеси. У нас є два мости, які з'єднують дві частини Одеської області. Один з них в Затоці, інший в Маяках. І ось росіяни з 2022 року атакують міст в Затоці, а ось міст в Маяках вони атакували тільки цього тижня, і це призвело майже до катастрофи. Він був значно пошкоджений, був зупинений рух автівок, люди були вимушені об'їжджати через Могильов-Подільський, витрачаючи на це купу часу і грошей. Укрзалізниця вперше з 22-го року запустила потяг Одеса-Кишинів, але замість 4 годин він йде 18 і коштує біля $100 за одне місце в купе. Ну це просто дуже дорого і довго. В неділю було повідомлення, що рух відновлено і можна знов їздити трасою Одеса-Рені, можна знов їздити через Маяки в Молдову. Будемо сподіватися, що захист цієї споруди буде посилений. На це нарешті звернув увагу навіть президент України, який сказав, що треба зробити висновки. Подивимося, як це буде працювати. Дуже хотілося, щоб росіяни не змогли нам більше так нашкодити. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.